Шановні друзі, напевно, є ключові слова сьогодні для України. Мир, порядок, безпека і відродження. Більшість громадян України мріють сьогодні про те, щоб перестали гинути наші хлопці, за те, щоб Україна увійшла знову в стан миру, за те, щоб в країні відбулася стабільність, був наведений порядок, щоб було безпечне життя і саме головне, щоб відбулося відродження. Відродження економіки, відродження промисловості, відродження спокійного життя, відродження впевненості в завтрашньому дні і відродження інвестиційної привабливості країни. Без цього Україна піде в провал. Сьогоднішня влада за рік довела країну фактично до дефолту, до банкрутства і довела країну до того стану, що ми вже стали гірші, ніж найгірші країни в світі за рівнем соціального захисту, за рівнем привабливості і за рівнем перспективи країни. Ми вже втрачаємо не просто країну, ми втрачаємо перспективу для своїх дітей, для наступних поколінь. І перспективу країни можемо втратити, якщо ще рік ця влада покерує так, як вони керували цей рік. Сьогоднішній страх примушує їх робити безглузді поступки. Страх тих політичних партій, які зробили рік в країні роком безнадійності, призвів до подій під парламентом кілька днів назад, коли почали кидати гранати в мирних людей, в бійців, які лише охороняли і давали захист і, і спокій в Києві. Багато політиків вирішили, що цей рік на крові можна будувати свою владу і робити все, що завгодно. Починали з великої крові, прийшли до війни і закінчили кров'ю під парламентом. Що далі буде? Яку ще кров треба пролити в Україні, щоб ці бездарні політики продовжували так ганебно знищувати Україну? Ми розуміємо, що треба зупиняти цей процес. Треба починати відродження. Відродження будь-якої потужної держави в світі відбувалося через потужні інвестиційні проекти, через подолання корупції, через створення і проведення потужних реформ, а не робити вигляд, що вони проводяться, через ліквідацію демагогії і політиканства, а через конкретні справи, через проведення потужних інвестиційних інфраструктурних проєктів, будівництво доріг, мостів, підприємств потужних, створення величезної кількості робочих місць, через відкриття кордонів для сучасного європейського співтовариства, для сучасного світу, щоб сюди прийшли потужні величезні компанії, які створять десятки, сотні тисяч робочих місць і будуть давати роботу, будуть давати стабільність і впевненість в завтрашньому дню. Ми розуміємо, що треба проводити потужні реформи. Часу дуже обмаль. Буквально три-шість місяців треба зробити податкову реформу, іначе загине практично вся підприємницька діяльність в Україні. Треба створити умови для підняття національної економіки, національного виробника, для того, щоб сюди прийшли і вкладалися сотні мільйонів доларів в сучасні, надсучасні підприємства. Треба проводити правоохоронну реформу, про яку багато говориться, і сьогодні тільки вигляд роблять, що її проводять. Треба проводити судову реформу і повернути довіру людей до судів. Треба проводити бюджетну реформу, передати бюджетні повноваження на місця, передати бюджети на місця. Треба провести нарешті децентралізацію, тільки справжню децентралізацію, а не вигляд, що ми проводимо децентралізацію. А справжня децентралізація – це передача повноважень на місця, це передача бюджетів на місця, це повернення місцевим радам права самим розпоряджатися землею, самим розпоряджатися тим, як буде будуватися інвестиційна політика на цій території, як будуть залучатися інвестиції, які є можливості у місцевих бюджетів для того, щоб допомагати підприємництву і створювати перспективу для своїх регіонів. Треба проводити інші реформи, особливо треба починати з соціальних реформ. Країна на межі банкрутства. Люди не можуть отримати достатній рівень охорони здоров'я. Сьогодні в лікарню прийти для більшості громадян України – це трагедія. Нема коштів, нема можливості, нема до кого прийти і скоро не буде куди прийти, бо з такою політикою влади позакривається більшість лікарень, а лікарі, лікарі вимушені будуть просто піти на вулицю. Школи закриваються, закриваються заклади соціальні інші, будинки культури і так далі. Про що ми говоримо? Куди рухається ця країна? Рухається в прірву. Тому партія «Відродження» готова сьогодні взяти на себе відповідальність, сформувати потужну команду, пройти через місцеві вибори, на першому етапі взяти владу в місцевих органах влади, підняти рівень довіри населення до цих місцевих органів виборчих рад і другим етапом пройти на парламентські вибори, сформувати потужну парламентську команду, яка зможе взяти на себе разом з новим урядом відповідальність за майбутнє країни і за рік провести реальні перетворення в країні. У нас є команда професіоналів, у нас є бажання зробити це. Ми розуміємо, що треба відроджувати цю країну. Ми розуміємо, що треба піднімати її з колін і ставити на, на ноги. Ми розуміємо, що треба зупиняти війну, сідати, проводити потужні переговори в світовому співтоваристві і вирішувати питання миру.
І ми розуміємо, що треба зробити для того, щоб країна за рік-два помінялася і люди відчули соціальний захист, відчули копійку в кожній родині, відчули впевненість в завтрашньому дні і відчули, що Україна має своє майбутнє, успішне майбутнє, заможне майбутнє, багате майбутнє в родині величезних країн світу. Ми вдячні всім присутнім в залі, що ви в цей важкий для України час берете на себе відповідальність створити обласні наші команди, пройти через місцеві вибори. Ми вдячні всім присутнім, вдячні за те, що ви набираєтесь сміливості, не боятися сьогодні репресивну машину влади, а йти на вибори, йти до людей і проводити ту політику, яка дасть людям добробут через найближчий час. Ми дякуємо вам. Ми відкрито говоримо, що партія «Відродження» стає впевнено на шлях розбудови, побудови величезної команди і прийде за найближчий рік, два-три до влади і проведе необхідні для людей реформи, проведе відродження країни і зробить все для того, щоб ця країна була успішною і процвітаючою. Дякую вам за вашу підтримку, дякую за вашу участь в сьогоднішньому з'їзді. І разом з вами, повірте, буде відродження, буде Україна. Через відродження відбудеться нова слава України, зростання України, і ми Україну побачимо успішною, заможною, багатою і щасливою для кожної родини. Дякую.